Ця перемога для нас є хорошим прикладом того, що бізнес і влада можуть працювати для розвитку нашого міста, держави. Компанія «Ензим» є свідомим платником податків із високим рівнем податкової культури. Усі податки були сплачені в повному об'ємі і своєчасно. Нам дуже приємно про це говорити, що це не є перша наша нагорода така. Ця нагорода – визнання високого рівня економічної, соціальної і етичної культури ведення бізнесу компанії «Ензим». Оцінювали підприємство за наступними критеріями: це обсяг витрачених коштів на соціальні програми, це суми сплачених податків, це податкова дисципліна, середня заробітна плата по підприємству, кількість робочих місць та інші. Компанія «Ензим» є бюджетоутворюючим підприємством міста Львова. У дві тисячі п'ятнадцятому році підприємство сплатило на тридцять вісім відсотків більше податків, аніж у дві тисячі чотирнадцятому році. Окрім того, ми надали допомогу комунальному підприємству «Львівводоканал» близько шести мільйонів гривень.
Мета рейтингу – це популяризація сумлінних платників податків. Так? Мета рейтингу – це подяка від влади і від громадськості сумлінним платникам податків, які наповнюють бюджети задля, заради того, щоб вчителі, лікарі могли отримувати заробітну плату, щоб ми з вами могли ходити і їздити по гарних дорогах. Ну і тому подібні інші соціальні сфери. А саме ці сумлінні платники податків, які сьогодні нагороджували, ще дуже багато виділяють ресурсів, як матеріальних, так і фізичних, для проведення різних благодійних акцій.
Є величезна частина податків, які справляються до державного бюджету, до місцевих бюджетів Львівщини. Але я вважаю, що це не основне. Основне сьогодні – це приклад, що можна бути успішними в Україні, що можна в незалежній Україні витворити себе як особистість, витворити конкурентноспроможну компанію і бути прикладом у всьому, і в роботі, і в житті, і в життєвих цінностях.